Позивний Спартак, Спартак. У мене з'ясується позивний. У них 52 роки, скоро буде 55. <кхи> Старий чак. На посаді я командир відділення. На початку повномасштабного вторгнення я прибув за кордоном в, в, в Англії. Працював на монолітах. Там була хороша зарплата, я мав непогані гроші, я мав півтора тисячі євро зараз. В місяць, так що в мене було прекрасно і сім'я, і ну, в мене все було, як в шоколаді. Громадянин почесний повинен був вернутися сюди в Україну, захищати свою батьківщину, хто як не ми. У нас навіть такий девіз у цій, в цій бригаді, лемме. Я прийшов воєнкомату і кажу, так, ти направляєшся в нашу бригаду. Він каже, в яку ти хочеш бригаду? Я кажу, я хотів, дуже хотів десантну, штурмові бригади. А він каже, та ми не можемо лише хіба у 128. Кажу, прекрасно, то теж штурмова бригада. І мене відправили служити у БМЗ, батальйон матеріального забезпечення в 128-й бригаді. Теж там люди хороші, толкові, розумні, але то не моє. Я, я все хочу йти кудись вперед. Ну, відвоювати свою землю. Я, я не хотів сидіти. Ну, я дуже просив себе мене перевели в другий батальйон, 15-й батальйон, та неважливо в який батальйон. Лише в якусь штурму порадувався за Херсон, тому що там була наша арта, яка була, працювала взагалі супер. І я був аж радий за те, що. Що ж таки наша бригада там давала всім ворогам. <клес> вони будуть пам'ятати 128 бригаду, яку кошмар на сні. Мене дуже підтримують, і рідні, і особливо дружина, дочка, <клес> внуки, син. І вони дуже пишаються за мною. Я не знаю, що, чи я заслуговую так, чи ні. Ну, але що маємо, то маємо. Внуки, внуки це саме таке багатство, яке може мати мужчина, який їх дуже любить і поважає. Ми ходимо з ними по гребею З з старшими ходили в погребею. Ми ходили на мотоциклі возилися. Він дуже любить гори, так як і я. Саме перше закінчити цю війну. Дай Боже, аби в нас це закінчило аби всі повернулися додому і починати відстроювати нашу державу.